Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий, Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. В книзі «Буття» в 25 розділі записана історія про двох синів Ісаака – Ісава та Якова. Перше враження від читання оповіді про них таке. Злодій Яків обманним шляхом, скориставшись слабкістю свого брата Ісава, заволодів правом перворідства. А Яків сказав: «Продай же нині мені своє перворідство». Зазвичай Ісав постає як нещасна жертва обману. Але насправді це не так. Звичайно, ніщо не виправдовує брехливого, хитрого і егоїстичного характеру Якова. Але легкість, з якою поводяться з духовними дарами, огидна Господу. У ті часи перворідство було невід'ємним правом первістка. Воно означало не лише духовні, а й матеріальні переваги. Звичайно, гроші, які належали первістку за правом перворідства, надходили у його розпорядження лише після смерті батька. А Ісааку, судячи зі всього, до смерті було ще далеко. Згідно з цією біблійною історією, одного разу Ісав прийшов додому, змучений після тривалого полювання в горах. Було пізно, і він зголоднів. Зайшовши у шатро, він відчув смачний аромат сочевичного варива, приготованого його братом Яковом. «Нагодуй мене отим червоним, червоним отим, бо змучений я», – попросив він. І Яків, скориставшись нагодою, попросив за це право перворідства. Ісав не розмірковував. «Ось я помираю, – продовжував він, – то на що ж мені ото перворідство?» Ніхто ще не помер від того, що побув голодний на 10 хвилин довше. Він стояв біля входу в шатро. Йому потрібно було лише увійти і взяти їжу, якої він потребував. Справа була не в голоді, а в тім, що він жив, задовільняючи всі свої бажання і відчуття, як мовиться, тут і негайно. Перворідство – це благословення на майбутнє, а миска із сочевичним варивом – задоволення в цей момент. Майже інстинктивно він проміняв вічне майбутнє на тимчасовість теперішнього.
Але час узяв свою ціну за це помилкове рішення. Так буває завжди. Час суворий, невблаганний, але завжди справедливий суддя. Врешті-решт, батько постарів, і віддалене благословення перетворилося на теперішнє, і Яків вміло заволодів тим, що купив багато років тому. Коли Ісав здогадався, що на ньому більше немає благословення, то заплакав перед батьком і вигукнув: «Чи ти не заховав для мене благословення?» Але було пізно. Усе виявилося втраченим. Чому ми усвідомлюємо цінність чогось, лише втративши це? Тільки Господь може відновити мир у нашому серці, необхідний для правильного вибору, щоб ми не змінили благословення, приготованого для нас Богом, на тимчасове задоволення. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за цю чудову історію, яка записана в Біблії. Допоможи, Господи, нам цінувати тим спасінням, яке Ти нам даєш сьогодні. І допоможи, Господи, нам залишатися вірними і ніколи не зрадити Тебе, нашого Спасителя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Цінуйте вічним майбутнім, котре приготував для вас Бог, і не міняйте на тимчасовість теперішнього. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи телефонуйте нам за номерами телефонів, які бачите на екрані. Бажаю Божих благословень вам усьому. До побачення!